Прийшов в мережу ресторанів Church's Chicken. Така назва, можете подивитися. Можете нажати стоп і собі уявити смак, який тут вкуснятина. Подивитися, що тут продається. Це не Макдональдс. Так, я перший раз тут купив такий, не пам'ятаю що. А, мексиканський якийсь такий бургер купляв. Mexican Spicy. Mexican Spicy таке. Тут курочка, щось фрі, курочка, такі курочки великі. Йо-моє, це класно. Це ж я довольний, щасливий. І Кока-Колу собі набрав, то можна набирати скільки хочеш. Там апарат є. Випивати можна скільки хочеш. Зараз курочку, це вкуснятина. А ще такі є штучка якась з сиром. І такий хлібець. Оціню і поставлю оцінку на кінці загальну, ну, всьому ресторану мережі фастфудів. Який потужний цей гамбургер. Spicy, вкуснятина, сир, курка, дивіться, товста, різні соуси. Ще щось там є. Це оцінюю, таке аж хрустить, вкусне таке, ммм, смакота. Бекон чи що тут є. Вкуснятина. Вечір. Я зайшов ще раз в цю мережу ресторанів, бо дуже сподобалося. Я у Niagara Falls місті на Ніагарському водопаді. Приїхав тут за цілий день, два дня вже. Та й сьогодні <laughs> два, два рази вже ресторан цей відвідую, бо дуже, ну, сподобалося і не хочу щось пробувати друге, бо вже останній день тут. А такі ресторани, Бургер Кінги, це все є в Європі, то нема смисла пробувати. Якби то знав, пишіть в коментарях, куди піти, які класні в Європі ресторани, там як Макдональдс, Венздіс, Subway, там, ну, це вся фігня, там Subway, то все. IHOP саме гірше, що є у світі, але таке. Заказав у Техас таку штуку цю, шаурму таку по-нашому, і картоплю фрі. Картопелька фрі і така штучка. Класно має бути, spicy заказав, гостру. Зараз пробую, Кока-Колу собі взяв безліміт, можна пити скільки хочеш, але на вулиці холодно десь до десяти градусів точно. Ти й багато не вип'єш. Халяви не буде. Сьогодні купив ще цей сувенір собі додому. Мав приключення, ментів визивали. <laughs> Я знайшов, подивився там сумку, хтось забув портфель коло Ніагарського водопаду, десь годину з половиною дивився, думаю, є, є, стоїть, стоїть. Потім пішов у цей. Потім пішов розбиратися, десь шукати якусь поліцію чи кого, хтось би попросили, щоб що робити з тим. І визвали якісь люди цей, ну на кафе на цьому, бармени, визвали поліцію. Я бачу, потім поліція приїжджала, але вже портфеля не було. Хтось вже украв, бо то ніч вже була. Таку шапку купив. Класно, Niagara Falls. Супер, канадська.
Класно, що не пише Канада, бо Niagara Falls. Niagara Falls люблю. Сподобалося дуже. З двох сторін був, і американської, і з цієї сторони, канадської. А Канада не дуже хотів би вернутися сюди. Уху! Бо вже скрізь був. На озері був, в Ванкувері був, в Калгарі був, в Торонто завтра буду, а тут вже нема що робити. А країна, хто знає, хто інформацію яку чув про неї, оцінив, аналізував, буде знати. Ну, собі, для себе. Яка це країна. Не буду казати, бо зараз будуть казати, що ти там то, то. Так, їм, мені смачного. Зараз оціню це і скажу, скільки оцінка, чи справдилося моє враження, дурно прийшов в цей ресторан другий раз, чи було ризикувати на якийсь індійський ресторан, чи якийсь там Wendy's, Applebee's, там ще якісь повно видів, все є тут. Що не хочеш, всі види ресторану.